Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о шістнадцятій нуль нуль відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма у себе вдома на Олд Траффорд команда буде приймати Брайтон Хюрцелера. І сьогодні я хочу поговорити про Манчестер Юнайтед, про Брайтон. Ну, давайте, друзі, про все взагалі-то поговоримо по порядку. Давайте взагалі-то подивимось шанси на перемогу. сорок шість відсотків вважають, що переможе Юнайтед, двадцять шість відсотків вважають, що буде нічия, та двадцять вісім відсотків вважають, що переможе Брайтон. Друзі, до речі, якщо подивимось останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, то тут у Брайтона є перевага. Три перемоги було у Брайтона, дві перемоги було у Юнайтед. Якщо беремо матч, який відбувався двадцять третього квітня двадцять третього року, тоді команди грали матч Кубка Англії, це був півфінал. Команди в основний час зіграли в бойову нічию нуль нуль, але ось у серії пенальті Юнайтед перемагає Брайтон з рахунком сім шість. Тоді, до речі, Брайтон ще тренував Роберт Де Дзербі, но Манчестер Юнайтед тренував Ерік Тен Хаг. четвертого травня двадцять третього року Брайтон перемагає Юнайтед з рахунком один нуль у себе вдома. Сезон двадцять три двадцять чотири, шістнадцяте вересня двадцять третій рік, Брайтон на Олд Траффорд обіграє Юнайтед з рахунком, е, три один. До речі, Дані Уелбек, Паскаль Гросс та Жоао Педро забивали за Брайтон, за Юнайтед забив Межбрі. Потім в останньому матчі сезону двадцять три двадцять чотири, дев'ятнадцятого травня, у заключному тридцять восьмому турі Юнайтед перемагає Брайтон на виїзді. Голи Діогу Далота та Расмуса Гьойлунда принесли Юнайтед перемогу. Ну, а у цьому сезоні команди вже грали двадцять четвертого серпня, двадцять четвертий рік, і Брайтон у себе вдома переміг Юнайтед з рахунку два один. Денні Уелбек на тридцять другій хвилині рахунку матчу відкрив, Амад Діало на шістдесятій хвилині рахунок зрівняв, і Жоао Педро на дев'яностій плюс п'ятій хвилині приніс Брайтону перемогу. В принципі, друзі, ось так дивлюсь, в принципі, на Олд Траффорд Брайтон доволі таки непогано грає е- проти Юнайтед. Ось у двадцять другому році вони перемагали, у двадцять третьому році на Олд Траффорд перемагали. Тобто Юнайтед справді важко даються матчі. Ось останніми роками Брайтон дуже здорово справді проти Юнайтед грає. Ось чотири нуль була перемога ще при Гремі Поттері у двадцять другому році. Тобто і справді Брайтон доволі таки непогано грає, якщо брати останні роки проти Манчестер Юнайтед. Якщо казати, де там команди йдуть у внутрішній першості, давайте з господарів спочатку, з Юнайтед. Команда Рубіна Аморіма зараз дванадцята, дев'ять поразок у Манчестер Юнайтед після двадцяти одного тура, п'ять нічих та сім перемог. Ну, в цілому двадцять шість очок має Юнайтед, двадцять шість забитих м'яча, двадцять дев'ять м'яча пропущено, мінус три Різниць забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Манчестер Юнайтед, три поразки, одна нічия та одна перемога. Друзі, якщо казати про Брайтон, команда Хюрцелера йде на дев'ятій позиції, у Брайтона десять нічих, чотири поразки та сім перемог, тридцять один заліковий пункт у пасиві. тридцять два забитих м'яча у Брайтона, двадцять дев'ять м'яча пропущено, плюс три різниці забитих та пропущених. Останні п'ять матчів команди, чотири нічих та ось була одна перемога на виїзді над Іпсвічем, якраз то перед матчем проти Манчестер Юнайтед. Ще взагалі, друзі, казати про Манчестер Юнайтед, то команда Рубіна Аморіма дуже здорово розпочала і справді ось цей календарний двадцять п'ятий рік. З Ліверпулем на Енфілді зіграли в нічю, з Ліверпулем, який на Енфілді вигравав і Реал, і Сіті, і Байер. Ось Юнайтед з ними зіграв в нічю два два з ліверпульцями. Потім команда Рубіна Аморіма вибила взагалі Арсенал на Еміріт Стадіон. У Манчестері команда терпіла, але в кінці кінців один один основний час матч завершився, і по серії пенальті Манчестер Юнайтед пройшов далі. Ну і була ось перемога над Саутгемптоном, вольова перемога за рахунком три один. Хет-трик Амада Діало приніс Манчестер Юнайтед у тому матчі відповідно перемогу. Якщо казати про Брайтон, да, ось була ось ця перемога над е, Іпсвічем на виїзді. Ось, до речі, матчі Брайтона. Норвіч перемогли чотири нуль одинадцятого січня у Кубку Англії, пройшли далі. З Арсеналом зіграли в нічю, з Астон Віллою зіграли в нічю. Ну, в принципі, Брайтон непогані останні матчі команда Хюрцелера провела. І справді доволі таки непогані матчі в виконанні Брайтона. Манчестер Юнайтед, до речі, друзі, Віктор Ліндельоф, Люк Шоу, Мейсон Маунт, Джо Еванс. Джонні Еванс не зіграють завтра. У Брайтона Віфер, Фергюсон, Кадіоглу, Джеймс Мілнер, Ігор не зіграють. Хочеться їм побажати всього самого найкращого, скорішого одужання. Ось, ну тепер, друзі, давайте переходити безпосередньо до самих думок, чого взагалі очікую я від даного поєдинку. Манчестер Юнайтед та Брайтону потрібно перемагати і підопічним Рубіна Аморіма, і підопічним Хюрцелера потрібно тільки перемагати. В принципі, якщо брати останні матчі, да, у Брайтона є тут перевага, але зараз Юнайтед на ходу. І справді команда Рубіна Аморіма потихесенько, знаєте, ось так поступово, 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 але Манчестер Юнайтед хід та набирає. І вони вибили Арсенал, зіграли в нічю з Ліверпулем, обіграли Саутгемптон. Да, нелегка це була перемога, але ж переломив матч Манчестер Юнайтед.
І команда Рубіна Аморіма вже на дванадцяту позицію піднялася, хоча була чотирнадцятою. Звичайно, що Юнайтед це клуб з великою історією. Звичайно, що місто Манчестер Юнайтед це не дванадцяте, а набагато вище. Тому підопічні Рубіна Аморіма, звичайно, що перед своїми вболівальниками на Олд Траффорд будуть грати тільки на перемогу. Брайтон також буде грати на перемогу. Команда Хюрцелєра має шанси, має ще шанси на Єврокубки. Взагалі Брайтон, початок сезону Брайтон непогано ж розпочав. Брайтон не був в зоні Єврокубків, але потім у команди пішов невеличкий спад. Ну, хоча знов таки, ось подивіться, тут яка плотність, тут до п'ятої позиції <laughs> лише шість очок. Тобто, тобто, знаєте, плотність та така, що Брайтон, звичайно, що може зайти ось у цю зону Єврокубків. Тому матч дуже важливий, що для Манчестер Юнайтед, що для Брайтона. Тому я, в принципі, очікую хорошого футболу, атака на атаку, очікую голи. Думаю, що обидві команди, друзі, обміняються голами. Думаю, що і Манчестер Юнайтед заб'є, і думаю, що і Брайтон заб'є. Тобто я думаю, що обидві команди заб'ють. Це моя перша думка на даний поєдинок. Обидві команди заб'ють. Друга моя думка, я все-таки, друзі, віддаю перевагу Манчестер Юнайтед. Все-таки, друзі, віддаю перевагу підопічним Рубіна Аморіма. У мене, друзі, є впевненість, що Манчестер Юнайтед Брайтону, ну, уж точно, як мінімум, не програє. Нічию я не виключаю, якась нічия один один е- може тут бути, звичайно що. Але, скоріше за все, я думаю, що якась буде мінімальна перемога Манчестер Юнайтед з рахунком два один, можливо три один. Ну, скоріше за все, десь так два один, можливо, навіть три два. Ось. Основна моя думка, друзі, це обидві команди заб'ють, та Манчестер Юнайтед Брайтону як мінімум не програє. Нічию я не виключаю, але скоріше за все Манчестер Юнайтед переможе Брайтон з мінімальним рахунком два один, я думаю. Я думаю, якось так буде. Але нічию я не виключаю. Тобто я думаю, що Манчестер Юнайтед переможе Брайтон з мінімальним рахунком, але нічию я не виключаю. Обидві команди заб'ють, та Манчестер Юнайтед Брайтон як мінімум не програє. Ось така моя думка на даний двобій. Що, друзі, взагалі думаєте ви, напишіть свої думки в коментарях. А я вам, друзі, хочу побажати тільки добра, щастя в житті. Ось, бережіть себе, друзі. Всім до побачення, усім до нових зустрічей.